Синоптики дали прогноз погоди на наступні пару днів та розповіли, чи будуть йти дощі та де очікується сильний вітер. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 8 березня, буде гарна сонячна погода протягом всього дня. Без опадів. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 14 до плюс 17 градусів тепла, а місцями у центральних та західних регіонах взагалі до плюс 18, плюс 20 градусів. Вночі по всій країні від 0 до плюс 4 градусів тепла. Дорогі глядачі, 52% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 9 березня, хмарно буде у південних областях, а на всій решті території країни вже буде панувати гарна сонячна погода в денний час доби. Вітру майже не буде, всього 1,5 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 12 до плюс 18 градусів тепла. Вночі все ще буде від 0 до плюс 4 градусів. У понеділок, 10 березня, буде чудова сонячна погода, без опадів та хмарності. В цей день здійметься вітер. Очікуються пориви до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла, а у західних регіонах до плюс 16 плюс 18 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!